Де взяти програму по підбору вентиляційного обладнання Komfovent? Ну, тут все дуже просто. Відкриваємо браузер. В пошуковій сторінці пишемо komfovent.vecon.ua. Попадаємо на нашу сторінку. Переходимо в розділ "Завантажити програмне забезпечення". Тут у нас є такі програми підбору: це Domect та Verso. Domect – це побутовий сегмент, Verso – це вже комерційний та більш промисловий сегмент обладнання. Завантажуємо програму по підбору Domect. Натиснули. Пішло у нас завантаження. Чекаємо. Все досить швидко. Програма завантажилась. Відкриваємо її. Натискаємо правою кнопочкою "Запустити з правами адміністратора". Тут вона може не давати. Натискаємо "Виконати". Далі Next. Install. Все, програма інсталюється. Як бачите, все досить швидко. Фініш. Запускається програма по підбору вентиляційного обладнання Komfovent. Все, запустилось. Далі натискаємо отакий от ключик. Вибираємо, обираємо українську мову. Натискаємо сюди. Все. Далі можете обирати з роторним рекуператором, з пластинчатим рекуператором або просто припливні вентиляційні установки. Обираєте горизонтально, вертикально. Як бачите, тут програма досить проста та цікава. Натиснули, наприклад, з роторним рекуператором. Давайте візьмемо вертикальну електричну нагрівач. Далі. Тут у вас є параметри. Сторона ліва, права. Температура. Все, відбувається підбор обладнання. Ну і такі от вентиляційні установки нам підібрали. Беремо оцю 900.
Так, мова українська. Специфікація, наприклад, ви хочете зберегти це в PDF та прикласти до вашої комерційної пропозиції підбір обладнання. Натискаєте "Зберегти PDF". Все досить зручно і швидко. Зберегти. Так, все, у нас з'явився отакий от файлик. Відкриваємо його. Ми бачимо нашу вентиляційну установку Domect R900 вертикальна з усіма необхідними даними. Технічні дані. Ліва, бачите, як вибрали. Ну, досить зручно. Всі необхідні параметри у вас будуть в цьому підборі. Як бачите, сам підбір обладнання з завантаженням програми по підбору у нас зайняв всього 4 хвилини. Все швидко, все зручно. Komfovent ВЕКОН UA.